Ще одне цікаве складне завдання. В нас воно кілька разів е- випадало, виникало. Хтось з професіоналів скаже, що це дурниця, хтось е- з обивателів скаже, що не варто, простіше знищити, перекласти і так далі. Але ми знімемо це відео і проведемо практичний експеримент. Тобто в нас є тридцять квадратів підлоги, камеру вниз, так? Вся підлога рухається, так? Товщина шпар дозволяє завести там якогось гризуна. От, так? І ми попробуємо реставрувати таке, такий там чорновий підлоговий настил. Тобто наше завдання заповнити шпари і саме основне склеїти, з'єднати е, таке, е, таке полотно в один монолітний щит. Адже в нас тут каркасний будинок, який рухається, який деформується і так далі. Як ми будемо це робити? Тобто шпари і все решта шпаклі, шпаклюється в основному, використовується в нашому випадку шпаклівку розплав, наприклад, наварит, термошпаклівку, отак вона виглядає, або двохкомпонентну поліефірну, поліестерну шпаклівку, отак вона виглядає. Багато хто з паркетчиків полюбляє брати акрилову водну емульсію, додавати до неї дерев'яний пил, робити суміш і заповнювати шпари. Але всі ці варіанти тут не до кінця ефективні, тому що наша поверхня рухається і ціль в тому, щоб склеїти в першу чергу її. Тому ми будемо робити інакше. Ми візьмемо поліуретанову основу для ремонтних сумішей, так, паркетоліт П Р п'ятдесят один. п'ятдесят один, тому що ми не хочемо дихати розчинником і маємо багато грошей. Якщо у нас грошей трошки менше, можна П Р п'ятдесят. Змішаємо її з дерев'яною пилюкою, тобто з готовим дерев'яним пилом. В нашому випадку у нас є готовий пил дерев'яний від Борма, наповнений ще акриловим наповнювачем. В кольорі сосна, він готовий, він прекрасний. Ми робимо ремонтну суміш і заклеюємо в один моноліт всі шпари. Тобто вони не повинні зовсім рухатись, і це все повинно добре триматися. Після того ми шліфанемо цю підлогу і оцінимо, як нам це все вдалося або не вдалося. І тоді ми те відео викладати не будемо. Шутка, шутка. Дерев'яна пилюка.
Оце просто темний горіх. Тобто беремо поліуретановий ґрунт і наливаємо його на поверхню трошки, так? І розтягуємо кісточкою в пошкодженні. По технології, для того, щоб була краща адгезія, ми ґрунтівочкою ґрунтуємо шви. Вона пропитає, з'єднає поверхню і дасть нам кращу адгезію. Е, значить, ми зробили чорнову заклейку, тобто ми розвели суміш, позаповнювали, по-, попробували різні варіанти відтінків. Так як тут планується світлий колір підлоги, то і в результаті ми зробили біленький колір шпаклівки. Наступне питання, наступна проблема, що десь є настільки великі шпари, що весь клей нам втікає всередину. Тобто тут ми бачимо, що ремонтна суміш заповнила повністю шпару і не, не втікає, а тут ми лиєм, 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 а суміш втікає е, між підлоговим покриттям. Так? Тобто тут шпара є, тут нема шпари, тут щільно все прилягає. Значить, е, отут дуже добре видно. Та дошечка кривенька, можете писати коментарі, але завдання взагалі розібрати саму технологію. Так? Що ми робимо далі? <clears throat> Тобто далі в такі шпари до самого низу ми запихаємо поліпропіленовий шпагат, джгут. Так? Він е, не дозволить втікати клею вниз, але товщини е, підлогової дошки в чотири сантиметри буде достатньо, щоб це заклеїти. І заклеювати ми вже будемо поліуретановим клеєм Е дев'ятнадцять самим коротким часом життя, десятихвилинним, для того, щоб клей виступив і е, максимально розширився і розпер наше підлогове покриття. Тобто одного продукту тільки ремонтної суміші є, е, є П Р п'ятдесят один чи п'ятдесят недостатньо, щоб тут зробити сто відсотків результат, а ще потрібен клей. Значить, як ми це будемо робити? Ми беремо баночку, розрізали носик і заливаємо в пошкодження. Але перед тим ми його змочуємо водичкою для того, щоб е, прискорити реакцію. Тобто ми наповнюємо водичку, так, і лиємо клей. Клею багато не треба, так що ми підібрали такий матеріал, який має великий коефіцієнт розширення, і він буде швиденько заповнювати пошкодження.
Так. Реакція в клею дуже швиденько відбувається, достатньо дві-три хвилини, і він почне розширюватися. Зараз всі побачимо. Все, ми м, пошліфували наше підлогове покриття. Як ви бачите, було дуже страшно, а в принципі є дуже непогано. Е, значить, е, що ми робимо далі? Далі ми підбираємо лакофарбовий матеріал. Е, ми вибрали масло. Так? Буде масло терасне від Vincents, Лінелас Краса Колір Барк, палітра кольорів. Під масло потрібно вміти шліфувати деревину. Це дуже важливий пункт. Значить, важлива шліфовка. Під масло не потрібно нічого полірувати. Потрібно всього-навсього закінчити зерном пе сто двадцять і не перескакувати кроку шліфування. Тобто шліфуємо спочатку чорнову пе тридцять шість, потім пе сорок, пе шістдесят, пе вісімдесят, пе сто, максимум пе сто двадцять. В нашому випадку е, дошка чорнова була побита рівненько, тому ми змогли її шліфувати, перескок, перескакуючи один крок зерна. Тобто останній шари е, абразив йшов за структурою дерева, не поперек, і відповідно ми могли зекономити на обробці. Тобто було шліфовано пе шістдесят, пе вісімдесят і пе сто двадцять. Значить, Є масличко в нас літра. Тут двадцять п'ять квадратів, я думаю, плюс-мінус нам треба півтора літра на, на перший шар, тому що деревина стара, вона суха і вона добре буде впитувати барвничок. Відкриваємо. У нас є один компонент – це затвердник, він прискорює сушку, тобто олійку можна наносити і без затвердника. Але з допомогою затвердника вона значно швидше висохне. Тобто, якщо ми поспішаємо, ми даємо затвердник, якщо нам не спішиться, то затвердника можна не додавати. Орієнтовна порція затвердника – це п'ять відсотків. Якщо нам в'язкість матеріалу не підходить, тому що дуже великий вміст пігменту і матеріал буде досить густенький, то можна додавати розчинника, можна навіть і двадцять відсотків. Тобто базово матеріал не містить розчинника зовсім, тут сто відсотків сухого залишку. Тому ми можемо навіть до п'ятдесяти відсотків додавати розчинника. Я думаю, що ми для себе додамо сто мілілітрів, нам цього буде достатньо. Так буде значно легше працювати. Мішалочка і ретельно розмішуємо матеріал. Підходимо в куток і наносимо матеріал. Як ми його наносимо на поверхню, ніякого значення немає. Ми можемо його налити, можемо накатати валиком, можемо користуватися кісочкою. Значення немає. Важливо, що це натуральне масло. Весь матеріал, який не вібрався в деревину, ми повинні зняти, витерти ганчіркою, шматкою, паперовою, серветкою, немає значення. Даємо матеріалу вібратися. В принципі, у нас є до півгодини часу, навіть година часу, щоб він впитався. А потім з допомогою паперового рушника або е- ганчірки всі залишки, які не вібралися, ми витираємо. Матеріал добре дає розтиратися.
Зразу видно всі браки шліфовки. Малюнок дерева проявляється природнім шляхом. Всі паперові рушники, серветки, які ввібрали в себе матеріал, обов'язково в металевий контейнер і заливаємо водою, або відразу спалюємо, тому що вони є самозаймисті. Так, ми вже нанесли перший шар, значить, можемо перевірити, що наша підлога зовсім не рухається. От ми дощечки ці всі недавно перевіряли. Тобто клей прекрасно все скріпив. Але ми маємо шви між паркетом, між паркетними дошками, між чорновою підлогою, які страшні, які дуже сильно видно. Фактично в підлогових покриттях у нас є кілька варіантів, знову ж таки. Ми можемо використати шпаклівку, як акрилову, так і двохкомпонентну, ми це говорили. Можемо використати термошпаклівку, це буде набагато надійніше, але ми вибрали герметик. Ми беремо герметик для зовнішніх робіт Екосіл. Беремо його, тому що він має більший коефіцієнт деформації, він більш еластичний і він ідеальне рішення для нашого завдання, тому що дощечка буде рухатись. Тут в кабінеті буде працювати багато працівників, вони будуть ходити. Це каркасник, він рухається сам по собі, і термін служби герметика буде найдовше. Все дуже просто. Що нам потрібен? Нам потрібен герметик, підібрати по кольору, пістолет і водичка з милом. Так, далі що ми робимо? Ми наносимо в пошкодження по максимуму герметик і все, що не впиталося, знімаємо.